Радий всіх вітати! З вами лікар Василь Чайка, і у цьому відео ми розберемо все про тиск. Ви дізнаєтесь, які є варіанти тиску в людському організмі, чому він підвищується, чому він знижується, що таке нормальний тиск. Також ви дізнаєтеся, коли те, що вважається нормальним тиском, може бути дуже небезпечним для організму і призвести навіть до смерті. В нашому організмі прийнято розрізняти три варіанти артеріального тиску. Перший називається систолічний, або його часто називають верхнім. Це тиск, який створює серце, коли виштовхує кров у кровоносну систему. І в нормі нам кажуть про те, що цей тиск має бути до 130 мм ртутного стовпчику. Нижня його межа – це 110. Є ще нижній так званий тиск, або його називають діастолічним. Це тоді, коли серце розслаблюється і з судин кров починає заштовхувати за рахунок еластичності судин безпосередньо в серце. Цей тиск прийнято вважати нормою в діапазоні цифр від 60 до 80 мм ртутного стовпчика. Пульсовим в медицині називається тиск, який утворюється через різницю між систолічним і діастолічним. Тобто ми від верхнього тиску 120 віднімаємо нижній 80 і отримуємо те, що називається пульсовим. В нормі він повинен бути від не менше, ніж 15-20 мм ртутного стовпчика і не вище, ніж 50 мм ртутного стовпчика. Зараз давайте розберемо з вами, чому піднімається саме верхній артеріальний тиск. В медицині прийнято вважати, що якщо серце виштовхує кров у судини, то воно долає той опір, який створює судинна стінка. І тому, якщо у нас піднімається артеріальний тиск, верхній саме, то це якась проблема в судині. Наприклад, звужений її діаметр, це може бути за рахунок там атеросклеротичної бляшки, чи якогось спазму, чи ще чогось. Але цікавим фактом є те, що серце не є насосом. І серце само кров не перекачує. Серце просто виштовхує невеличку порцію крові, які приймає безпосередньо велика судина, наприклад, аорта. Для того, щоб прийняти цю порцію крові, аорта розширюється, тобто створює такий фактично як вакуум. І серце з легкістю виштовхує цю порцію крові, а далі за рахунок сильної, інтенсивної такого скорочення м'язевої стінки артерій, яка товстіша набагато, чим вени, кров рухається по судині. Тобто забезпечення руху крові по судинах забезпечується не самим серцем і тиском, а безпосередньо скороченням м'язів, які є в стінці артерій.
Сучасний аналіз роботи серця та судин показав, що серцю потрібно, щоб прокачувати кров по нашій кровоносній системі, створювати такий тиск, щоб вагу в 45 кг можна було виштовхнути на висоту в 1500 метрів. Враховуючи те, що протяжність усіх кровоносних судин нашого організму складає 96,5 тисяч кілометрів, серце само не може створити таку кількість енергії за рахунок скорочення, щоб забезпечувати проходження крові. Тобто кров рухається не за рахунок серця, а за рахунок усієї кровоносної системи. І тиск артеріальний не являється продуктом роботи серця, а він являється наслідком роботи усієї кровоносної системи. Давайте зараз розберемо з вами, чому ж піднімається саме верхній артеріальний тиск. Керує роботою нашого організму нервова система. В нас є автономна вегетативна так звана нервова система, яка має два відділи. Вона має симпатичний відділ, так він називається, і його задача – це посилювати функції нашого організму та наших органів. І парасимпатична, яка навпаки знижує функції і відповідає за відновлення. Коли щось активує цю симпатичну нервову систему, буде підніматися завжди верхній тиск. Верхній, або він називається ще систолічний. Тобто я хочу, щоб ви зрозуміли, що сам тиск не піднімається, бо йому так захотілося. Тиск не піднімається тому, що ви, як кажуть, захворіли. Тиск піднімається тому, що створюються певні умови. І тиск являється захисним елементом для нашого організму, який забезпечує ту необхідну кількість поживних речовин, які повинні бути доставлені безпосередньо органу чи всьому організму. Тому, наприклад, коли ви виконуєте якусь фізичну працю, або тоді, коли ви, наприклад, нервуєте, або ви попадаєте в якісь стресові умови, або в вашому житті виникає якась інша небезпека, або вам треба догнати трамвай чи тролейбус, або вам треба ще щось робити, тобто швидше, бистріше, сильніше і так далі. Тобто треба використовувати більше енергії за одиницю часу, у вас завжди буде підніматися тиск. Не тому, що ви хворі, а тому, що ваш організм, фізичне тіло більше потребує виробки енергії за одиницю часу. Але інколи тиск може бути верхній дуже високим, наприклад, 200 або 220. І його часто називають, що це виникає проблема саме нирок. В чому ж тут причина? А в тому, що людина попадає в умови, де організм зменшує фільтраційну поверхню нирки, яка виділяє сечу.
І в такому випадку, для того, щоб забезпечити і продовжити життєдіяльність інших органів та систем, організм компенсаторно підіймає тиск, бо за рахунок цього продовжується і далі фільтрація, коли поверхня нирки зменшилася. Цей стан виникає тільки в одному випадку, коли людина попадає в умови, які словами можна описати проблеми з водою. Що це значить? Наприклад, коли є якесь стихійне лихо, яке пов'язане з водою, наприклад, затопило територію, де ви живете. Або, наприклад, трапилася ситуація тоді, коли у вас прорвав кран вдома, і ви затопили там себе, сусідів і так далі. Або коли, наприклад, був якийсь шквальний штормовий вітер і дощ сильний. Тобто люба ситуація, яка пов'язана з рідиною. Або, наприклад, коли людині вводять певні препарати, часто помилково лікарі можуть якісь препарати ввести, які викликають потім ускладнення. Або, наприклад, коли людина тонула і так далі. Тобто при всіх таких ситуаціях автоматично, в які людина попадає, буде змінюватися поверхня нирки. І для того, ще раз повторюсь, щоб забезпечити і дальшу роботу організму, піднімається тиск до дуже високих цифр. Медицина часто робить помилку. Попадається лікар і каже: о, тиск дуже підвищений, його треба зразу знижувати. І починає боротися з тиском. Але ж тут тиск піднявся тільки з однією метою, щоб продовжити і дальше життя. І в такому випадку, якщо тиск знижують до норми, це призводить до того, що розвивається ниркова недостатність. Тобто ниркова недостатність не виникає не від того, що тиск піднімається, а вона виникає від того, що його невірно знижають постійно, і це не може забезпечувати те, що в медицині називається перфузія крові, і фільтрацію крові забезпечити в нашому організмі. Тому, коли у вас є підвищений тиск, наприклад, там 200 і вище, і він пов'язаний з нирками, знижати його до нормального не можна, тому що це скорочує життя і призводить до ниркової недостатності. Також, коли піднімається тиск, медицина говорить про те, що від цього буде виникати інфаркт або інсульт. Тобто підвищений тиск є розвитком ризику інфаркту або інсульту. Це знову помилку. Адже при інфаркті і інсульті різко активується симпатична нервова система, щоб підтримати і далі життя. Тому підняття тиску не являється причиною інфаркту і інсульту, а підняття тиску – це є той елемент, який забезпечує при інфаркті та інсульті продовження життя. Якщо цього розуміння немає і лікар різко починає знижувати артеріальний тиск, то саме це призводить до того, що людина навіть може і померти, впавши в стан колапсу. Але коли людям постійно розповідають про те, що підняття артеріального тиску загрожує їхньому життю, людина попадає в пастку, вона починає боятися тиску.
Вона починає йому якось протидіяти. Що це робить? Це знову активує симпатичну захисну нервову систему, тому що людина хоче, щоб в неї цього не було, вона хоче від цього втікти або поборотися з цим. І тиск автоматично піднімається як захист. Тобто фактично через невірну інтерпретацію змін в організмі, які часто пояснює лікар, людина починає цю зміну сприймати як небезпеку і починає боротися сама з собою, і при цьому в неї піднімається тиск. І така часто причина артеріальної гіпертензії є, як називається синдром білого халату. Да, коли вдома тиск нормальний, а як тільки ми підходимо до лікарні, або нам треба йти в лікарню, або ми вже в лікарні, або ми бачимо лікаря, у нас тиск піднімається. Чому? Ми переживаємо, що лікар може сказати якийсь діагноз, який нас що розстроїть, що чи все добре з моїм організмом. Тобто ми починаємо переживати, турбуватися, боятися чогось, навіть несвідомо, і в нас тут же включається захисна нервова система, яка симпатична, і піднімається тиск, а лікар може поставити діагноз, що артеріальна гіпертензія. Бо кожен раз, коли ви до мене приходите, у вас що підвищений артеріальний тиск. Тому для того, щоб не було синдрому білого халата, я, як лікар, білий халат не ношу. Тому фактично для того, щоб верхній тиск не піднімався, нам потрібно завжди знижувати активність симпатичної нервової системи. Може, нам потрібно щось пити, можливо, нам потрібно пити заспокійливі. Це є обман. Тому правильним являється це вихід із тих умов, в які ми потрапляємо. Якщо ми стресуємо, то що нам потрібно переміститися в це місце, де цього стресу немає. Якщо ж ми потрапили в умови, де є, наприклад, затоплення, то нам треба ці умови покинути, бо ризик того, що затоплення може трапитися, знову тут же буде в організмі запускати активацію симпатичної нервової системи. Просто від однієї думки, просто від того, що вам скажуть по телевізору, що наводнення скоро може відбутися. Тобто завжди потрібно намагатися біологічно вирішити ситуацію, і тоді тиск сам стане нижчим, тому що захисної реакції не потрібно. Но потрібно пам'ятати, що якщо ви будете і далі знаходитися в цих умовах, там, де є умови стресу, де є умови перенавантаження і інші ситуації, то тиск буде підвищений. І прийом засобів, які знижують тиск, нічого не вирішать. Адже умови для того, щоб організм і далі боровся, протидіяв і так далі, що залишаються. Це є основна помилка, яку на сьогоднішній день, на жаль, допускає медицина, коли вона не допомагає людині вийти із умов, в які вона потрапила, а просто постійно знімає симптоми. Тому любий релакс для вас, будь то фітнес, будь то, наприклад, йога, будь то просто відпочинок, зміна роду діяльності, заняття хобі буде завжди знижувати підвищений артеріальний тиск. Зараз давайте розберемо з вами, коли верхній тиск знижується. Наприклад, для того, щоб тиск підтримувався, нам потрібно, щоб наша кровоносна система що була герметична. І як тільки ця герметизація порушується, наприклад, тоді, коли клапани серця, зокрема, наприклад, аортальний клапан, Не може забезпечити герметичність нашої системи, коли кров була виштовхнена вже в аорту, і кров повертається назад, буде так звана недостатність аортального клапана, тиск верхній буде завжди падати. Ось. Тобто це є таким як симптомом діагностичним. Також падає дуже різко тиск тоді, коли у людини виникає стан, який називається коронарний інфаркт. І різке падіння тиску у цьому випадку служить захисною метою, щоб зменшити навантаження на серце. Серце і далі буде продовжувати скорочуватися. Але якщо лікар, не знаючи цього, автоматично різко починає піднімати тиск до норми, це призведе до того, що є ускладнення на серце, виникає розрив серцевого м'яза і, на жаль, це може призвести до смерті. Тому треба пам'ятати, що нормальний тиск або відновлення його до норми не завжди говорить про відновлення здоров'я. Зараз давайте поговоримо про нижній або діастолічний тиск. В медицині прийнято вважати, що причиною підвищення нижнього тиску являється порушення на фоні капілярів, або, наприклад, надмірна вага, або, наприклад, ще щось там, клапани, наприклад, вен не тримають, чи ще якась, можливо, там ситуація, знову ж, яка базується саме на судинах. Часто є такі спеціалісти, які розповідають, що при початковому атеросклерозі, коли тільки-тільки бляшка формується, саме діастолічний тиск починає підніматися. Варто розуміти, що діастолічний тиск, він створюється для того, щоб заповнити фактично серце кров'ю, яка потім далі має бути виштовхнута. Тому, коли є порушення притоку крові до серця, до камер серця, або неможливість його наповнення, буде підніматися саме діастолічний тиск. Коли ж найчастіше це відбувається? Наприклад, тоді, коли є збільшення серця або гіпертрофія. Спочатку серце, коли, наприклад, йому треба інтенсивно прокачувати кров, тиск буде завжди підвищуватися. Систолічний, а діастолічний буде в нормі. Но чим більше серце збільшується у своєму розмірі, тим більше зменшується внутрішня його камера. Це призводить до того, що серце менше викидає крові, що за одиницю часу. І серцю важко розслабитися, щоб ця кров могла потрапити в камери серця. Тому при таких станах поступово буде підвищуватися саме діастолічний тиск. Якраз помилкою тут являється те, що вважають, що нижній тиск являється нирковим. І тоді, коли є проблеми з нирками, то тоді підвищується саме цей тиск. Ми вже з вами розібрали і в першому прикладі, чому підвищується тиск при змінах нирки. Ось. А ще раз повторюся, саме діастолічний тиск, він має відношення до наповнення камер серця.
Я переконаний, що тільки комплексний підхід у сучасному світі допоможе людині бути здоровою. Комплексний підхід включає одночасну допомогу на фізичному рівні, на поведінковому рівні, на рівні сприйняття інформації. Цей підхід забезпечує не усунення симптомів, а саме допомогу людині бути здоровою, раз і назавжди позбувшись симптомів. Якщо ви дійсно хочете бути здорові, а не лікуватися все своє життя, переходьте за посиланням під цим відео, реєструйтеся на мій авторський курс, і ви не будете мати проблем ні з тиском, ні з сном, ні з іншими проблемами органів та систем.
І лише після проходження курсу я знайшла відповіді на питання, які мені не давала офіційна медицина.
Ви отримуєте безцінні знання допомогти собі, своїм рідним, своїм близьким.
Якщо ж у нас є зміни в судинах, наприклад, тоді, коли є стеноз судини, яка доставляє кров від легені, наприклад, в лівий шлуночок, тобто стеноз і звуження, то в результаті цього буде підвищуватися саме діастолічний тиск, щоб доставити цю кров безпосередньо до серця. Дуже часто такий ще стан виникає і при серцевій недостатності, коли постійно збільшується залишковий об'єм крові в серці, який не виштовхується. І тоді для того, щоб постійно цю кров прокачувати, буде збільшуватися саме діастолічний тиск, він буде рости. Підвищеним цим тиском називається тоді, коли він вище за 90 мм ртутного стовпчика. Давайте тепер розберемо, коли знижується нижній тиск або діастолічний. Найчастіше причиною цього являються не фізіологічні процеси, а саме способи лікування. Коли, наприклад, людині дають сечогінні засоби для того, щоб лікувати підвищений артеріальний тиск, тобто систолічний, і різко зменшується об'єм циркулюючої крові, тому що сечогінні виводять воду і зменшується об'єм плазми, і буде падати саме діастолічний тиск. Також така ситуація виникає, коли люди безконтрольно приймають жовчогінні засоби, там алохол і інші. Також буде падати діастолічний тиск. Ще ситуація, коли людям дають різного роду транквілізатори або заспокійливі. Теж така ситуація буде виникати. Ще є варіант тоді, коли дають віагру. Адже чоловік хоче, як то кажуть, показати, що він великий самець перед своєю самкою, приймає віагру, але віагра володіє розслаблюючим ефектом для того, щоб часті тіла заповнювалися кров'ю, і в нього потім падає в самий нужний момент тиск. І тому в нього починає боліти серце, йому стає погано, його об'єм ліз, тобто, як то кажуть, сюрприз не виходить. Ну і також буде падати діастолічний тиск, точно так само, як систолічний, тоді, коли його намагаються дуже різко повернути до норми. І ми вже про це з вами говорили, тоді, наприклад, це і при захворюваннях нирок може виникати, там при інших станах активації симпатичної нервової системи. Тому не потрібно знижувати тиск до норми або піднімати його до норми. Потрібно розуміти, що організм Підтримує тиск в тому діапазоні, щоб продовжити життя. Ми повинні тільки створювати умови для того, щоб це продовження відбувалося, а не боротися із організмом. Тому фактично норми тиску, так кажуть, от в молодих такий тиск, а в людей похилого віку такий тиск, а в дітей такий тиск, немає. Чому немає? А тому що норма залежить від умов, в яких ви знаходитесь. Якщо, наприклад, вам 20 років, ви спокійні, нічого у вас проблем ніяких немає, то у вас буде 120 на 80. Ну якщо у вас виникне якась критична стресова ситуація, у вас тиск підніметься до 160. Якщо ви будете продовжувати в ній залишатися, то тиск буде постійно високий. Якщо ви будете постійно жити, згадувати про ту проблему, боротися за своє здоров'я, переживати за своє здоров'я, що у вас є якісь проблеми, у вас постійно буде що? Підвищуватися артеріальний тиск, тому що у вас буде активація симпатичної нервової системи. Але людям хочеться постійно знати, який в них тиск, чи піднімається в них він, чи не піднімається. Їм якось його хочеться постійно контролювати, бо вони думають, що вони його можуть контролювати. Це є похибка. Ось. Тому, коли ви намагаєтеся постійно щось контролювати, а у вас це не виходить, і ви не знаєте, чи правильно ви контролюєте, у вас що знову активується симпатична нервова система, і у вас знову буде підніматися тиск. Тобто, виходить замкнутий круг. Чим більше ви намагаєтеся щось контролювати, тим більші у вас будуть зміни тиску. Як тільки ви розслабитесь і дозволите організму самому все контролювати, так як він робив все це життя, тиск буде такий, який потрібний вашому організму для продовження життя. Але для того, щоб була оця соціальна така, знаєте, закрите бажання, ви можете використовувати такі методи. Перше, це, наприклад, вести щоденник для артеріального тиску. Він виглядає дуже просто, його часто видають кардіологи, там, наприклад, чи терапевти, де у вас є написаний час на протязі доби, коли ви записуєте показники артеріального тиску, які ви вимірюєте. Важно розуміти про те, що тиск ви маєте вимірювати обов'язково через 15-20 хвилин після любого навантаження, після любої ходьби. Бажано, щоб ви його вимірювали 3 рази і в лежачому положенні. Це буде рахуватися як нормальний для вас тиск. Якщо ви тільки звідкись прибігли, вам треба швидко поміряти тиск, ви переживаєте, тут на вас тисне лікар, бо треба швидше, то тиск у вас завжди буде не такий, який би ви поміряли в стані спокою. І ви, наприклад, ранком і вечором міряєте самі собі цей тиск і його заносите в щоденник і спостерігаєте. Хочете робити частіше, можете робити 3, чи 4, чи 5 разів в день, але це дуже багато займає часу. Для цього є спеціальні датчики, які можна носити. Це може бути як електронний годинник, це може бути спеціальний такий прилад, як холтер, який постійно вимірює тиск у вас, і навіть якщо ви цей прибор використовуєте, бачите, ага, десь я тут понервувала, отут мені хтось зателефонував, отут в мене щось відбулося, десь в мене тиск піднявся, а отут десь я заспокоїлась, у мене тиск знизився. Це дасть вам можливість зрозуміти, що тиск ніколи не був і не буде проблемою. Тиск являється завжди результатом, необхідним для того, щоб ви могли виживати при певних умовах.
Та коли, наприклад, з підвищеним тиском все більш-менш зрозуміло, люди приймають заспокійливі, змінюють спосіб життя, та можуть якісь сечогінні засоби використати для того, щоб чи заспокійливі для того, щоб понизити тиск, то основне питання, що робити з пониженим тиском, як же ж його підняти, адже голова крутиться, якось треба жити, якось треба хочеться цієї енергії. І люди в основному п'ють каву, забуваючи про один дуже важливий момент, адже кава, діюча речовина якої є кофеїн, у медицині використовується як засіб, який сечогінний. Тому, коли ви каву випиваєте, вона вам трошки, да, поначалу діє збудливим таким ефектом, це перших 15 хвилин, але потім далі ви що втрачаєте об'єм плазми, і що ваш тиск буде понижуватися. Зокрема, це діастолічний, тому ви робите невірно. Якщо ви хочете підняти саме нижній тиск, вам що треба збільшити об'єм фактично плазми крові. Для цього ви використаєте дуже простий метод. Це сіль та вода. Тому всі, хто має понижений, верніше, діастолічний тиск, ви використовуєте простий метод. Берете столову ложку солі та 400 мл води. Це доза за добу. Ви можете її розбити на 2 прийоми, чи на 3 прийоми, чи на один прийом. І таким чином у вас тиск буде нормальний 120 на 80. Оскільки проблеми серця та підвищеного артеріального тиску є проблема номер один у світі, я хотів би, щоб ви поділилися цим відео своїми рідними, можливо, друзями, можливо, знайомими, щоб вони заспокоїлися, щоб вони зрозуміли дійсно, що таке артеріальний тиск. Бо як тільки ви починаєте не боятися його, а розуміти, навіщо це виникає, то що зменшується активація симпатичної нервової системи і у вас уже знижується тиск. Тому тільки думаючі люди, як я завжди кажу, у сучасному світі можуть бути здоровими. А зараз я попрошу, щоб кожен із вас в коментарях написав ті цифри артеріального тиску, які у вас вже викликають занепокоєння про стан вашого здоров'я. І не забувайте обов'язково підписатися на канал і поставити нагадування про вихід нового відео, щоб ви ніколи не пропустили нову інформацію, яку я буду публікувати. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.